Вітаю, друзі! Ми вперто продовжуємо ігнорувати базові протиріччя нашого сьогоднішнього життя, які стають уже настільки очевидними, що їх просто неможливо не помічати. Але ми чомусь їх вперто не помічаємо. Мова йде про невідповідність між тими методами і способами мобілізації громадян до українського війська з одного боку і політичними рейтингами підтримки президента Зеленського, які йому малюють придворні соціологи, з іншого боку. Я пропоную задатися простим запитанням. Як таке може бути, що нашими вулицями пересуваються оці військові патрулі, ловлять громадян, заламують їм руки на зупинках громадського транспорту, силоміць волочать їх до військкоматів, а Офіс президента і придворні експерти переконують нас у тому, що політику президента підтримує 90 чи 100% наших громадян. Та за такої підтримки взагалі немає ніякої потреби в мобілізації. За такої підтримки люди самі б рухалися бігом до військкоматів, виносили б там двері і вікна, записувались на фронт, звільняли б наші території, воювали за політичні перспективи, політичне майбутнє свого улюбленця Володимира Олександровича Зеленського. Але чомусь цього не відбувається. У мене немає питань до Зеленського. Я думаю, йому не дано помітити оцього базового протиріччя, чому йому подають на стіл 90% підтримки, а паралельно з цим на відео знімаються оці ганебні кадри, де людей силоміць волочать у військкомати. Але у мене є питання до прихильників Зеленського. Я підозрюю, що їх, на жаль, більше 50%. Я думаю, їм треба було б задуматися і побачити оце базове протиріччя. Ну і у мене є ще одна цікавість. Мені дуже цікаво оцих людей, які там виловлюються оцими військовими патрулями, їх волочать у військкомати за те, що вони відмовилися вірити в ЗСУ. Чи це тягнути в військкомати тих людей, які вірили в ЗСУ? Я не випадково знову піднімаю питання віри, оце делікатне питання, для того, щоб ще раз зробити наголос шкідливості бездумної віри. Тому що ми повинні відрефлексувати цей момент і зізнатися собі у тому, що коли Офіс президента і там Міністерство оборони закликало нас вірити в ЗСУ, вони фактично закликали нас не турбувати владу і вірити в те, що хтось за нас зробить нашу роботу. Що нам не потрібно докладати своїх зусиль, задавати запитання собі, владі, чим ми займаємося, а просто вірити в ЗСУ. Так от рано чи пізно за людьми віри завжди приходять.
І у мене є підозра, що ламають руки і волочать у військкомати саме тих людей, які вірили в те, що за них хтось зробить їх роботу. Що вони просто будуть сидіти, чекати, і ніяких зусиль ніхто не буде докладати до нашої перемоги. Те, що у влади є серйозні проблеми з мобілізацією, свідчить той факт, що активізувалися всі оці придворні експерти і говорящі голови. Є такий експерт Володимир Фесенко. Він ніколи не говорить, якщо йому не заплатили. І от я помітив, що що б він зараз не говорив цими днями, він завжди все зводить до необхідності добровільної мобілізації. Доходить уже майже до того, що якщо ми хочемо купатися на пляжах в Ялті цього літа, то нам необхідно всім записатися в ЗСУ, тому що не єдиними танками і гарматами має це все вирішуватися. Я так дуже підозрюю, що з танками і з гарматами і літаками не все так добре. Тому, як каже Фесенко, потрібно вдвічі збільшити українське військо. Треба це компенсувати гарматним м'ясом. Є такий військовий, який також веде блог, ви його, напевно, знаєте, Арті Грін. І ось він дуже правильно піднімає питання в контексті мобілізації лідерів в нашому війську і наших командирів. І він застерігає і пояснює одну небезпеку, що якщо ми будемо покладатися виключно на постачання зброї, якщо ми будемо покладатися на цю примусову мобілізацію, але будемо ігнорувати головну проблему української армії, це радянські і російські принципи організації, коли я б навіть не сказав, що це, якщо чесно, радянські там, чи навіть російські принципи. Це я навіть не знаю, які це принципи, коли у нас ігнорується взагалі репутація військових командирів і призначаються люди на керівні посади, навіть на посади середніх там командирів, які не мають авторитету в армії, не користуються авторитетом, не мають репутації. І це може дуже серйозно зашкодити нашому контрнаступу, і цілком можливо, що це буде головною причиною провалу. І Арті Грін дуже правильно ставить запитання. Я що хочу сказати зі свого досвіду і на що хочу звернути увагу. Вся справа в тому, що люди, які у нас мають коротку пам'ять або молоді, вони навіть собі не можуть уявити, Ну, в якому проблемному суспільстві ми живемо. Армія – це тільки, ну, скажімо, віддзеркалення проблем суспільства. А в радянській освіті, в радянській медицині і в радянській армії свободи, справедливості і навіть лібералізму було більше, ніж в незалежній Україні. Я це відповідально кажу. Як людина, яка відслужила строкову службу всі 2 роки в радянській армії. А, значить, там неможливо було б таке явище, щоб командиром взводу чи командиром відділення призначили дебіла, а людину, яка не користується повагою і авторитетом. Цього просто було неможливо, я хочу сказати. І якщо Арті Грін піднімає ці питання, що у нас призначаються люди командирами рот, батальйонів, взводів, які взагалі не користуються ніякою повагою і репутацією, то у нас насправді, ну, дуже серйозні проблеми. Це дуже серйозні проблеми. Підкреслюю, що в радянській армії, ну, приблизно такого не було. Так от, що робити з цим всім? Я спочатку дотримувався думки, що нам доведеться, очевидно, вирішувати цю проблему мобілізації, тому що чому люди не хочуть мобілізовуватися? Вони не хочуть підкорюватися дебілам. Я підкреслюю, дебілам, ще раз наголошую. Людям, які не мають репутації, не мають ніяких лідерських якостей, вони не професіонали, вони зневажливо ставляться до підлеглих. І для того, щоб розв'язати цю проблему, потрібно, напевно, нам реалізовувати іранський варіант вартові ісламської революції. У них дві армії фактично. І нам от кадрова армія залишається там, де ти начальник, я дурак. І паралельно створюєте якісь там, типу, козацькі загони, Махновщини. Але мене виправив, ми довго сперечалися сьогодні з Новохацьким, і він, я мушу визнати його правоту. Вихід з цієї ситуації є, тому що те, що я говорю про радянську школу, де, в принципі, неможливо було явище, коли дебіла і людину без репутації призначають там замком взвода чи відділенням, ці правила були сформовані під час Другої світової війни. І війна це є, ну, скажімо так, той період, коли потрібно, не просто можна, а потрібно виправляти, ну, ці фундаментальні протиріччя і проблеми в армії. І ми мусимо мати єдиний живий організм, і сьогодні мають відбуватися ці процеси. І, в принципі, такі люди, як Арті Грін і інші, вони говорять про те, що сьогодні генералами і полковниками мають стати молодші офіцери, майже сержанти, так, стати офіцерами, які прийшли до українського війська після 2014 року. Оце важливо розуміти. Тоді ми уникнемо двох армій. Я спілкувався, ну не знаю, там з місяць назад з людиною, яка з фронту на ротацію прийшла, донеччанин, не буду прізвище називати. Значить, виявляється, у нас є глобальний такий конфлікт між добровольцями і між кадровиками. Причому ті, хто є кадрові військові, вони теж поділяються між собою на сегменти. Прихильники Залужного, прихильники Сирського, ще там якісь. Між ними йде, виявляється, якась суперечка, ворожнеча і так далі, і тому подібне. Ну, це неможливі речі, просто неможливі. І у нас Зеленський і ці всі мали би зайнятися оцими вирішенням цих проблем. У нас має створюватися армія на принципово інших принципах лідерства. А у нас зайняті чим завгодно. У нас, значить, оголошують про створення оцих нових штурмових загонів з колишніх поліцейських там, чи міліціонерів і так далі. У мене перше запитання. А вони ще не на фронті? Ну, от, ну, проста річ. Рік війни, і виявляється, у нас в резерві є там щось скількись, я не знаю, там тисяч колишніх там поліцейських. І їх, значить, нібито готують для звільнення Криму. Що я хочу сказати з цього моменту, це теж дуже важлива річ. Як на мене, мова йде взагалі ні про яке звільнення Криму, ніякі про штурмові загони. Мова йде про створення бригад вертухаїв, які будуть подавляти тут військових, фронтовиків, ветеранів, ну і звичайних громадян. Тому що, в принципі, 90% цих всіх поліцейських, вони не здатні нічого робити, воювати і ризикувати життям. Ну, ключове кредо українського міліціонера чи поліцейського – це не напружуючись, нічого не роблячи, не ризикуючи, десь зробити побільше бабла. І все. У мене великі сумніви, що оці люди, які зараз формуються в загони штурмові, які будуть звільняти українські території, вони будуть взагалі воювати. Вони то будуть воювати, але мені здається, що з власними громадянами. Формується фактично новий Беркут. І це робить все Зеленський. Зеленський разом з Офісом президента. Я хотів би помилятися, звичайно. Але та селекція і ті принципи відбору, значить, людей до поліції, ну, не вселяють, не надихають мене і не вселяють ніякого оптимізму. Оце я хотів би цей момент теж підкреслити і підсвітити, щоб ми всі з вами, ну, розуміли, що нас чекає. Так що потрібно формувати нові кадри і зовсім іншим займатися. Не формувати новий Беркут Зеленському і Єрмаку, А міняти в принципі лідерства в армії. Про це говорять уже всі. Що робить Залужний? Я ж ще плавно підходжу до одного головного моменту. Пам'ятаєте закон про посилення кримінальної відповідальності серед військовослужбовців? Замість того, щоб зрозуміти причини серйозних дуже протиріч і проблеми у війську, Залужний підтримує президента і просить його підписати закон, який би дозволяв безкарно розправлятися над військовими. Я вже не піднімаю питання, дуже важливе питання, це те, що зараз поширюється в інтернеті, тому що ми не маємо можливості це перевірити. Мова йде про просто кримінальні злочини в армії, коли добровольці відправляють там в поле на завдання, які неможливо виконати, вони там гинуть. 3 місяці вони числяться такими, які пропали безвісти. Гроші на карточку чомусь перераховуються там оцим всім типу командирам. І після 3 місяців вже людина вважається загиблою, і там теж починаються проблеми з транспортуванням і з виплатами компенсації, як загиблих і так далі. А в чому ключовий? Добре, що я про це згадав, наприкінці скажу. Неприпустимо, щоб армія перетворювалася в інструмент для утилізації розумних і сміливих добровольців, в тому числі, дебілами і людьми, які не мають репутації, взагалі моральними уродами. На жаль, сьогоднішня українська армія – це інститут, який руками дебілів і аморальних людей утилізує найкращих громадян України. І це трагедія, це проблема, це дуже висока ціна нашої перемоги буде. І цього не можна допускати. Ну от на цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку YouTube каналу. До побачення, до наступних зустрічей.